сто сорок п'ять років тому у селі Русові Снятинського району народився Василь Стефаник, письменник, новеліст, творчість якого стала неоціненним скарбом українського народу, а ім'ям його названа найвища премія в галузі літератури Прикарпаття, яку вручають найдостойнішим саме в день народження видатного покутянина.
За доброю традицією, Стефаниківські дні до Русова з'їжджається численна громада, щоб вшанувати якнайперше Василя Стефаника і якнайкраще переможців серйозного відбору на звання лауреатів. Ними стали покутянин Михайло Батіг за книгу «Сад білих тіней», уродженець Бойківщини Любомир Михайлів за три збірки творів «Документальна і науково-критична література», Богдан Кіндратюк за монографію «Дзвонарська культура України» та львів'янин Роман Горак за двохтомник «Василь Стефаник».
Отримати премію Василя Стефаника – це насамперед не, не скільки поважно, як відповідально. Це зобов'язує мене, як художника слова, дотримуватись від сьогодні певного належного рівня у своїй творчості, тримати планку літератури, літературної діяльності на тій висоті, щоб не опускатись нижче її, тому що просто читач не зрозуміє.
Окремі тематичні такі розділи про любов, про дружбу, про історичні моменти, які нас хвилюють і які нам потрібні зараз для розуміння тих е, кроків вперед, що ми тепер робимо і що ми повинні йти і далі, будуючи нашу незалежну українську державу.
У Василя Стефаника я багато не знайшов про дзвони. Там більше, більше говорилось про, про замінники дзвонів, про те, що дзвони замовкли. Дзвон, дзвін завжди був дорогий інструмент у всі часи. Мідь, бронза, бронза дзвонова, мідь, олово, з яких виплавляли дзвони. В Першу світову війну були знищені. І, напевно, в той проміжок, який проживав Стефаник, дзвони тільки ще появлялися, відроджувалися наново.
У середній та вищій школах за часів совєтських за програмою вивчались лише окремі твори, за якими неможливо було осягнути велич Василя Стефаника і полюбити творчість новеліста, багатогранного і надзвичайно обдарованого.
Це було дуже вигідно нашій колишній радянській пропаганді. Про нашу Галичину, невмиваних галичан, говорили якнайгірше і завжди посилалися саме на Василя Стефаника. І ми забули про те, що саме його герої, ті, які топили дітей, які вмирали в страшних муках, породили Марію, яка виряджала своїх синів за Україну.
Ми мали Максима, який давав своїх синів за Україну. Саме такого Стефаника нам потрібно сьогодні. Говорити про те, які ми могутні, які ми здорова нація і які ми маємо бути йти в майбутнє.
Найвища премія на Прикарпатті у галузі літератури заснована у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Кількість лауреатів наближається до п'ятдесяти. Але найголовніше те, що відкриваємо Стефаника для себе щоріч по-новому і любимо його щораз більше, бо пізнаємо краще. Адже джерело його творчості і особистості невичерпне.